Доброго дня, шановні глядачі! Як завжди, о цій порі з вами програма «Факти культури» та я, її ведуча Анна Бабакіна. Про деякі культурні події тижня, що минає, ви дізнаєтеся просто зараз. Ввечері 27 листопада почалося іудейське свято Ханука, свято світла та див. Воно триватиме до 6 грудня. З першого по восьмий день урочистостей число свічок у традиційному світильнику зростатиме на одну, як символ дива, подарованого Всевишнім істинно віруючим євреям. У одеських синагогах теж запалили святкові вогні. Поринути у атмосферу дива мали змогу і наші кореспонденти.
Ханука – це свято на честь дива, що сталося під час освячення іудейського храму в 164 році до нашої ери. Тоді, за легендою, євреї запалили на храмовій горі лампаду, в якій олії мало вистачити лише на один день, але лампада горіла цілих 8 днів. Цю подію і назвали справжнім дивом за волі Всевишнього. Для цього свята створені спеціальні підсвічники – ханукії. В них можна запалювати 8 свічок, хоча у звичайних лампадах євреїв всього 7 свічок.
Праздник Хануку мы празднуем в честь того, что маленькое войско победило большое войско, при том, что оружия было очень мало, и в честь того, что случилось великое чудо, и масло, которого должно было хватить на один день Хануки, хватило на 8 дней.
Як і православне Різдво, Ханука – перш за все дитяче свято. Дітки з єврейських родин отримують у подарунок іграшки, солодощі, всілякі цікавинки. За традицією, в єврейських будинках з настанням Хануки протягом 8 вечорів запалюють святковий світильник. При цьому прийнято встановлювати ханукію на вулиці біля входу в будинок або на підвіконні, щоб її світло було видно всім. В останні десятиліття виникла традиція встановлювати великі ханукії на площах міст, де компактно проживають великі єврейські діаспори.
Мы зажигали, дали другому свет, у нас остался такой же свет, как было до этого. Это один из уроков, который можно взять из праздника Ханука. Не жалейте помочь другим. Помогите другим сделать у них дома светло, потому что не только что у вас не будет меньше, а у вас еще будет больше за счет того, что у них будет светло.
Упродовж теми іудейського свята 30 листопада у нашому місті стартує третій міжнародний фестиваль «Кіномить», присвячений Хануці. Вперше «Кіномить» буде фестивалем не суто ізраїльського кіно, а єврейського взагалі, знятого у Німеччині, Англії, США, Румунії, Франції і, звичайно, Україні та Ізраїлі.
Бюджет третього міжнародного фестивалю «Кіномить» нульовий. Все організовано на волонтерських засадах за підтримки посольств. Для шанувальників кіномистецтва організатори підготували 15 стрічок, в тому числі номінанти відомих кінопремій, і не тільки сучасні.
У нас в этом году эксклюзив. Хорошее, профессиональное, дублированное кино. Это профессиональные фильмы и полнометражные художественные фильмы.
Відкриється фестиваль 30 листопада двома стрічками, котрі стали призерами нещодавнього лондонського фестивалю «Щасливого нового року» і «Менеджер по персоналу». Протягом наступних 3 днів триватимуть покази на двох майданчиках, і на одному з них у арт-центрі Коробчинського розташуються дві виставки.
Музея звука, которая будет внизу, на нижнем этаже, и Антона Гржибовского «Одесская еврейская серия».
У нас будет детский блок, где будут представлены, там будет программа детская и будут мультфильмы из Израиля, Днепропетровска и Севастополя. И будут у нас два мастер-класса. Это будет 1 же декабря в центре Коробчинского мастер-класс «В поисках зрителя» Ярослав Трофимов, украинский маркетолог, футуролог, будет рассказывать о продвижении фильмов, о том, как оценивать их успех или критику. И второй мастер-класс «Как делаются мультики в Одессе». Это одесская студия мультфильмов Юрий Гриневич.
Нинішній фестиваль змінив не тільки свою тематику, але й місце проведення. Зараз він проходитиме у центрі міста. Проте переможців все ще не обиратимуть, оскільки, як кажуть організатори, вони тільки набираються досвіду. Вхід на фестиваль за абонементами, вартість котрих не є сталою. До кожного свій підхід. Свято має бути святом для кожного, незалежно від національності.
А зараз перейдемо до зовсім інших святкувань. 90-річчя заснування балетної трупи в Одеському національному театрі опери та балету розпочали з відкриття фотовиставки «Одеський балет. Історія і сучасність». Експозицію оглянули і наші кореспонденти.
Спокійна класична музика, кольорова гама притаманна Одеському театрові опери та балету, немов би театр у театрі, і понад 100 фотографій, розміщених на трьох стендах, де переплітаються минуле і сучасність, котрі не існують одне без одного. Танцівники балету вчорашні і теперішні.
Мы хотели подойти к решению этой темы по-театральному, с любовью, с соответствующим оформлением, тепло, чтобы отдать дань истории театра вот именно таким образом.
Центр експозиції – незвичайний стенд з історичними фото, придуманий і виготовлений художницею театру Тетяною Івановою, котра з дитинства закохалася у балет.
Хотелось сделать выставку не только театральную, чтобы было наибольшее количество подлинных вещей, которые бы трогали бы за душу, чтобы не было бутафории. И возникла идея сделать как бы театр в театре.
И вот эта рама, например, сделана не бутафорским способом, а новые технологии, лазерной резки.
Атмосферу театру доповнюють справжнісінькі нотні аркуші, котрі пам'ятають не одне покоління музикантів, на яких ці музиканти залишали свої позначки і відмітки, пронизували їх своєю енергією.
Смотритель библиотеки нам вынес ноты, он очень не хотел даже их давать, там перебирал очень долго, мы ждали. И он вынес подборку именно «Лебединого озера». По удивительной случайности. И оказалось, что потом, что тоже какая-то круглая дата этой постановки. И там была просто подборка разных лет и XIX века, просто куски.
Это замечательно, что в нашем театре и только в нашем театре появилась такая выставка. И мне кажется, что это только начало того большого, что мы в состоянии сделать.
Фотовиставка – це перша подія з низки заходів, приурочених до ювілею балетної трупи театру, якому присвячено увесь нинішній театральний сезон Одеського театру опери та балету. У її створенні взяли участь не тільки працівники закладу. Неоціненну допомогу надали друзі, котрим було висловлено подяку.
Ирине Кузнецовой, она живет в Нью-Йорке, но мы постоянно контактируем, и без ее помощи, без ее архивных документов, фотографий мы не смогли бы это сделать. Ну и, конечно, Нелли Адольфовна Иванова-Георгиевская. Ее вклад в создание выставки неоценим.
Виставку розміщено у англійському фоє Одеського національного академічного театру опери та балету. І протягом 2 наступних місяців усі глядачі, що приходитимуть до театру, зможуть опинитися у ще одному театрі – театрі в театрі.
У фондах Одеської національної наукової бібліотеки імені Максима Горького зберігається значна кількість особистих книжкових колекцій, подарованих у різні роки видатними громадськими діячами,